Друзі, вітаю! Кремлівська влада почала панікувати і заговорила про можливу поразку. Ну, а коли вони говорять про поразку, правильно, вони одразу говорять про удари ядерною зброєю, і вже є список міст, які Росія буде цілити. А все через те, що в тому числі, не тільки через це, що кілька днів тому британці закинули інформацію, що передадуть Україні нову суперзброю, яка базується на штучному інтелекті. Ну і це росіян трошки вибило із себе, тому що деякі представники британської та американської армії говорять, що це ефективніше, ніж стара російська артилерія. Що за зброя, що за погрози, в які міста будуть стріляти, давайте все проаналізуємо і розкладемо по поличках. Але спершу прошу підписатися на цей YouTube канал. Тут 280 тисяч прекрасних українців, і ми йдемо до 300 тисяч. Це наша з вами ціль, тому порадьте цей YouTube канал своїм друзям, близьким. От, і навіть тих, кого ви не любите, все рівно порадьте, вони будуть дивитися гарний контент і, можливо, це стане причиною, що ви їх почнете любити. А ще підпишіться на Viber та WhatsApp. В описі там є всі дані. Поїхали. Заступник голови Радбезу Російської Федерації, екс-президент та ізвісний алкоголік Дмитрій Медведєв знову погрожує країнам США і Європи ядерною війною, якщо Росію повернуть до визнаних кордонів 91-го року. Медведєв міркує в Телеграмі, улюбленій мережі Кремля, про те, що буде, якщо Росія програє проти неонацистів із західними спонсорами. Це ми з вами. Єдине, треба сказати, що спонсори, ну так собі, з поставками не встигають, зброю привозять пізно, зброя в недостатніх кількостях. Ну, але які є спонсори, такі і є. Це наші західні партнери. Ну і він, типу, боїться сценаріїв, які, власне, він називає незворотніми, от, які можуть настати, і, власне, це призведе до розвалу нинішньої Росії. І, власне, якщо вона повернеться до кордонів 91-го року, бо тоді Медведєв каже, повернута Росія до 91-го року – це громадянська війна і десятки мільйонів жертв на території Росії. І Медведєв каже, що це затягнеться на роки і помре, власне, загине Росія майбутнього, велика Росія майбутнього, як він її бачить. От, і він говорить, цитую зараз, головне питання: ці ідіоти справді вірять, що народ Росії такий розділ своєї країни проковтне? Що ми всі будемо міркувати приблизно так? Ну що ж, на жаль, це сталося, вони перемогли, цитує Медведєва таким приватним голосом. От, нинішня Росія зникла, шкода, звісно, але треба жити далі в країні, що розвалюється і помирає, оскільки ядерна війна набагато для нас страшніша, ніж смерть наших близьких, наших дітей, нашої Росії. І що у керівництва держави на чолі з Верховним головнокомандуючим РФ у такому разі здригнеться рука ухвалити рішення, і пише великий знак питання цей маленький Міні-диктатор. Так от, буде зовсім інакше, каже Медведєв, розвал Росії матиме значно страшніші наслідки, ніж результати звичайної, навіть найзатяжнішої війни. Бо спроби повернути Росію до кордонів 91-го року, каже Медведєв, призведуть тільки до одного – до глобальної війни із західними спонсорами і країнами. І, власне, по найбільших з них, і, до речі, нас туди теж включають, він обіцяє завдати ядерні удари. В списку країн записуйте: Київ, Берлін, Лондон і Вашингтон. Як на мене, прекрасна компанія. Єдине, є одна маленька проблема. Росія ніколи не вигравала в єдиному пориві Київ, Берлін, Лондон і Варшаву. От, ще коли Київ співпрацював в рамках Радянського Союзу з Москвою, били разом Берлін з Лондоном і Вашингтоном. Але коли об'єднуються Київ, Лондон і Вашингтон, то завжди хтось страждає. Колись це був Берлін, зараз це буде Москва. Ну і, власне, Медведєв задається риторичним питанням, чи вистачить на це духу маленьких кремлівських диктаторів, якщо на карту буде поставлено зникнення тисячолітньої імперії, говорить Медведєв, нашої великої батьківщини, а принесені народом Росії протягом століть жертви виявляться марними. Два моменти. Да, всі ваші жертви виявляться марними. Просто потопчемося і підемо далі. Це перше. Друге. Де ти, чорт малолітній, знайшов там тисячолітню історію? Україна не Росія, писав класик. Раз. Друге. Київ не російське місто. Коли ви це вивчите? Коли ми були, то вас не було. А те, що ви в своїх сексуальних фантазіях бачите, що Київ російське місто, це ваша проблема. Ні світ, ні Україна, ні сам Київ так не вважає. Київський князь Володимир хрестився в Криму, що теж говорить в тому числі про глибоке коріння і Києва, і Криму, і прив'язки їх до нас, до нашої держави, до нашої території. І коли в Росії говорять про тисячолітню історію, це і є відповідь, чи будуть вони стріляти, чи не будуть. Вони надумана імперія, надумане царство, знову ж таки, імперію це вже складно назвати, це все-таки більше історія про... Це більше історія, я вам скажу так, про залишки автократії та диктатури. Але, тим не менше, їм подобається такими бути, і вони, власне, <laughs> намагаються грати в цю гру. Тим часом Британія заявила наступну історію, що вони, і це, власне, що розізлило Медведєва, Британія сказала, що хочуть передати Україні зброю на базі штучного інтелекту. І, власне, я хочу знайти зараз заяву американського генерала. Що сказав Блумберг? Що британці хочуть передати Україні дрони, які будуть керуватися штучним інтелектом, і цей штучний інтелект буде летіти прямо в визначені цілі. І це будуть велика кількість дронів, які управляються ним. Щоб цілі не пересікали, щоб кожен дрон знав своє прізвище росіянина чи російського танка, штучний інтелект буде сам визначати цілі і, власне, цілий рій буде летіти. Тоді вони не зможуть відбивати їх, це буде масована атака, і це допоможе Україні здобувати більшу кількість кращих позицій і рухатись вперед. Є такий чолов'яга, голова військового комітету НАТО, адмірал Роберт Бауер. Він сказав Блумбергу, що використання Україною безпілотників у поєднанні з штучним інтелектом може бути більш успішним, ніж артилерійські обстріли росіян. Країни дивляться на swarming, це технологія, власне, на базі штучного інтелекту, шукають штучний інтелект, щоб покращити відносно прості дрони та відносно прості камери чи відеосистеми, щоб стати більш пов'язаними з програмним забезпеченням, говорить голова комітету НАТО. Зазначається, що Росія нарощує своє виробництво бойових безпілотників, от, і з Іраном співпрацює, а тут Захід прийшов на допомогу і кажуть, ми знаємо, що ви робите мільйон дронів, це супер. Технологія колективного управління дозволить вам не по дрону, а одразу один оператор може запускати 300, може запускати 1000. І вони далі самі собі визначають цілі, навіть якщо немає інтернету, вони вже долітають і знищують ці цілі. Для нас це насправді дуже класна історія. Я вам скажу наступне. Зараз я скажу про коаліцію, скільки цих дронів може бути, але в Україну приїжджали представники багатьох технологічних компаній. Компаній, які ви в мирному цивільному житті часто використовуємо просто як там для своїх потреб, так? Але вони теж зацікавлені в таких технологіях, тому що, щоб захищати демократію і все, нажити непосильним трудом, треба вкладати в оборону. Ну і плюс для них це технології, нові ринки і гроші. Одним таких мільярдерів, який приїжджав, я спілкувався навіть особисто. Що він сказав? Що це гроші, які вони можуть заробити тут. Це не суми про 2-3 мільярди, це суми про десятки мільярдів. Десятки мільярдів в сучасному світі можна заробити, змінюючи галузі, змінюючи цілі галузі. І ось тут ховається відповідь. Мілтек в Україні, і це їхні слова, виглядає як Силіконова долина в 70-х, 80-х. В Україні є велика кількість великих даних, великих об'ємів, тому що ми літаємо дронами, знищуємо. Ми назбирали велику кількість відеоконтенту, рухів росіян, як їх знищувати, як підходити, як стріляти, як Все, що треба робити. І це дало можливість працювати штучному інтелекту, комп'ютерному коду для того, щоб генерувати нові алгоритми дій, нові дані і, власне, автоматично ними управляти. Ось така історія зараз є в Україні. І Захід каже, ми вам передамо свої дрони. Рустем Умеров, міністр оборони, зустрівся з латвійським колегою Андрісом Спрудсом і, власне, домовилися ще в грудні, в 12-го, створити цілу дронову коаліцію. Потім до цієї коаліції приєдналося 20 держав, про це вже в січні заявив Спрудс. Ну, от потім до цього ще пізніше в січні доєдналася Швеція і Велика Британія, ну і потім доєднались Нідерланди і пообіцяли допомагати Україні технологічно в її наступальному потенціалі в війні проти Росії. Ви знаєте одну важливу істину. Війни починають старою зброєю, а перемагають новою. Ну, завершують новою, а ті, в кого нова, вони, власне, і перемагають. Тому зараз дуже важливо, я знаю, що про штучний інтелект і управління штучним інтелектом дронів українські військові та деякі волонтери говорили вже більше, ніж 2 роки. Казали, давайте створювати цю технологію. Десь ми наблизились до створення самі. Десь Захід має свої розробки на базі наших даних, десь на базі своїх. Плюс у нас є ось ця можливість складати дрони, дійсно велика кількість інженерів, айтішників, ми можемо це робити. Є дві точки ризику в цій технології, тому що це може бути революційна проривна технологія, насправді, і багато хто так вважає серед професіоналів. Перша точка ризику. Китай може зупинити постачання деталей. Це можливо, бо кожен раз, коли ми купуємо щось на китайських продакт-плейсментах, там у нас є проблема. Це купується за підписання імені якоїсь третьої країни. Ну, умовного, я не знаю, Австралії, Дубая чи там умовної Португалії. Ми купуємо типу не для себе. Це теж можна відслідковувати, можна заборонити. Друга річ, точка ризику – це інтернет. Маск може виключити Starlink, нам буде летіти важче, ну і тоді ми, скажімо так, не зможемо досягати своїх цілей. Тому дуже важливо вкладати в розробки своїх дронів, ну от і отримувати класні аналоги. Федоров сьогодні заявив, що українські аналоги ланцету пройшли попереднє випробування. Ну, от це будуть нові дрони типу FPV, але летіти не на 10-20 кілометрів, а на 30-40. Ну, от, і Федоров сказав, що було тестування 4, 2 з них пройшли і стануть, більш за все, дуже скоро продуктами на полі бою. Плюс українці зараз в підвалах прекрасних міст і сіл складають мільйон дронів, це робить одна компанія. Ну, от, це про що говорив Зеленський.
І це якраз теж може стати додатковою хвилею. Насправді ще кілька мільйонів ми можемо скласти по країні. Просто треба робити в тому числі державне замовлення, не через Гринкевичів закуповувати, не через корупцію виводити гроші, а вкладати гроші в дрони. Дійсно з'явилась можливість нової проривної технології, яка може цілити прямо в кожного росіянина. Не артилерія, яка засипає поле, а кожен росіянин буде мати свій іменний дрон, який йому зробить бум. І це якраз те, що може переламати хід війни, тому що 300 тисяч дронів, якщо вони будуть управлятися штучним інтелектом і самі визначати цілі, 300 тисяч дронів – це 300 тисяч росіян. Якщо ми говоримо про їхню техніку, це ще кілька тисяч. Одним словом, маючи мільйони дронів, ми зможемо переламати хід війни. Для Заходу це можливість дійсно послабити Росію. А можливо, навіть, як пише Медведєв, той страх, якого він боїться. А ви знаєте, що Медведєв – це ретранслятор страхів Путіна. От він більш лячний. От, і він, власне, демонструє, що вони бояться громадянської війни. Значить, громадянську війну їм і треба забезпечити. Теж він говорить, що ніколи такого не було, і Росія буде дивитися, як їх там знищують, розколюють, розвалюють. Слухайте, ну давайте теж цей дешевий базар не будемо сприймати за серйозні слова серйозного чоловіка. Вони всі дивилися, як розпадався Радянський Союз без жодного пострілу, і нічого не сталося. Тому сказати, що зараз вони будуть щось робити, стріляти по Лондону, Парижу і Берліну з Києвом, вони це вже могли зробити в 91-му році. І найголовніше, вони бояться кордонів 91-го. Тому наша зона відповідальності зробити, щоб це не були кордони 91-го року. Make Russia small again. Ось це наша ціль, ось це наша стратегія. Давайте зробимо, щоб вони не вернулись ніколи до кордонів 91-го. Маленьке, потворне московське князівство. Дивіться, ціль України зробити на майбутнє, щоб розуміти, зараз дронами і штучним інтелектом їх перемогти, а далі розколоти. Росія з точки зору кількості населення, як пише Медведєв, Росія будущого, повинна бути маленька. Вона повинна бути по кількості населення і території менша, ніж Україна. Гарантія безпеки Україні і в НАТО, і без НАТО – те, що ми по території кількості населення більші, ніж Росія. Маючи ось такі вихідні дані, це заспокоїть їхні хазарські мізки і, власне, їхнє сплюндроване минуле. Наше завдання – зробити їх маленькими. Тоді, будучи меншими, вони не будуть думати нападати на Україну. Бажано ще й зробити бідними, щоб їздили десь на заробітки в Татарстан, Казахстан, можливо, хай їздять на заробітки в Китай. Сюди на заробітки ми їх точно пускати не будемо. Тому, зробивши Росію маленькою, переламавши їм хребта в Україні на полі бою, ми зможемо убезпечити нормальне майбутнє для Європи, протистояння Заходу з Китаєм і далі, далі, далі. Там цілий пакет і список. А те, що вони будуть чи не будуть використовувати ядерну зброю, ми бачили в 91-му. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях дві речі, як ви гадаєте, чи зможуть штучний інтелект та дрони, і особливо колективне управління цими дронами, переламати хід війни. Раз. Друге в мене запитання до вас ще простіше. Як гадаєте, чи зможе Путін і Медведєв використати ядерну зброю в момент розвалу Росії та громадянської війни на території їх держави? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, у нас 280 тисяч прекрасних українців, рухаємось до 300, тому рекомендуйте друзям, підпишіться на Viber, WhatsApp. Разом витискаємо російські наративи з українського медіапростору. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!